У Шосткинській початковій школі «Паросток» існує добра традиція – допомагати українським військовим. З початком повномасштабного вторгнення такий звичай набув неабиякої актуальності, тож дружній колектив навчального закладу не втомлюється брати участь у різноманітних благодійних акціях на підтримку Зе Ес У.
На перше вересня ми робили акцію «Замість квітів букет, замість квітів донат на Зе Се У». Ми за годину, майже за сорок хвилин нашої першого нашого цього заходу із першокласниками ми зібрали три тисячі гривень. Хоча квіти також несли, і ще й робили донати батьки. Це, ну, дуже видно, що це потрібне нам, тому що ми такими маленькими кроками наближаємо нашу перемогу.
Цьогоріч до Дня Збройних сил України учні, їхні батьки та педагоги організували традиційну акцію «З вірою у перемогу, з любов'ю до Зе Ес У». В рамках заходу школярі власноруч розписали різдвяні пряники. Виготовити їх допомогли майстри виробничого навчання Шосткинського ве пе у.
Цю акцію ми зробили для того, щоб подякувати, хоча б так трішечки, так, подякувати нашим захисникам, те, що ми можемо, що можуть діти, і привітати їх зі святом.
Окрім пряників, діти зробили для військових патріотичні малюнки, а також поклали у святкові бокси каву, чай, печиво, ліки, теплі шкарпетки, грілки, сувеніри та багато іншого.
Нас здивувало те, що за, якщо ввечері ми кинули клич, так, то вже на ранок вже цілу купу всього принесли батьки, принесли діти. Тобто ось така жива, ось такий живий цей ланцюг вдячності Зе Се У, який, який нам дуже подобається.
Усі посилки будуть доставлені адресно до військових підрозділів, розташованих на найгарячіших ділянках фронту. Досвід минулих років показав, що такі сюрпризи до свята знаходять живий відгук в серцях наших захисників, говорить педагогиня-організаторка Олена Єракова.
І наші хлопці, так, які приходили, казали слова вдячності велике, і коли вони відправляли ці наші прянички, минулому році у нас були такі серденька, так, а назад нам приходило таке повідомлення і фотографії, що вони дійсно дякують нам, і відео нам, і звертались до нас, вони дякували наш, нашим дітям, нашим батькам, тому що без, саме без них не вийшло б такого всього. І, звичайно, нашій школі, що ми так, ну, робимо такі добрі справи, тому що кожна дитинка в нас, вона робить цю справу, вона допомагає Збройним силам України.
На думку класної керівниці четвертого А класу Анни Номоконової, акції на підтримку Зе Ес У не тільки згуртовують дітей навколо однієї спільної мети, а й є важливим елементом патріотичного виховання.
Вони е, долучаються кожного разу із великим задоволенням до всіх акцій, які можуть бути на підтримку Збройних сил України. Вони е, дуже патріотичні діти, вони люблять нашу країну, вони Е, Закохані у кожного воїна, от, і завжди-завжди вірять у перемогу. Немає таких дітей, які б казали, що нічого у нас не вийде. У нас завжди все вийде і завжди буде перемога за нами.
Чотирикласники, учасники акції «З вірою у перемогу, з любов'ю до Зе Ес У» цілком усвідомлюють усю важливість місії українських військових. Саме тому так завзято долучаються до усіх ініціатив, спрямованих на підтримку воїнів Зе Ес У.
Тому що вони нас оберігають, благодаря ним ми ще живі і роблять нас щасливими. Вони не дозволяють зайти на наш, на нашу країну. Я би їм хотіла побажати здоров'я та платок, що, то так, щоб вони повернулися додому та були живі.
Коли ми їх підтримуємо, а вони більше мотивовані до перемоги.
Я вважаю те, що їх повинно підтримувати, тому що вони нас захищають.
Що б ти їм хотів побажати в День Збройних сил України?
Щастя, здоров'я та щоб поверталися з перемогою.